Вітаю, друзі! Я зараз іду після свого одного заняття з університету, і зараз мені така думка одна прийшла. Багато людей думають, що навчання на психолога – це щось таке дуже прям цікаве, і весь час розбираються якісь прикладні знання, як їх можна використати в повсякденному житті. Це про терапію, про діагностику, про методи там, лікування клієнта. Дуже-дуже такого всього багато цікавого. Насправді, друзі, навчання от в університеті, воно дуже академічне і особливо, я зараз можу сказати за, за кордон, що дуже сильна увага приділяється статистиці. Вона прям проходить такою червоною лінією через всі-всі роки навчання, і вона є як окремий предмет, і вона також є я в складі кожного іншого предмета. Наприклад, конструкція тестів, діагностика, нейропсихологія, далі емпіричні, експериментальні, як називається, я забула, як цей предмет називається. Ну, тобто теж експериментальна психологія, в ній теж статистика, це все ж все пов'язано. І інші взагалі всі предмети, в них є статистика. Тому якщо її не розуміти, то ти, виходить, в усіх предметах будеш плавати. Якщо ти цю базу не зрозумієш, значить, буде дуже важко. Дуже багато там оці всі моделі, схеми, графіки, дуже-дуже всього багато, дуже багато цифр, і це весь час потрібно розбирати, щоб не відставати. Тому, друзі, хто йде на психологію, будьте готові, що це в першу чергу отак, отака робота, це не лише про терапію і про щось таке дуже цікаве. І напишіть, будь ласка, друзі, хто зараз навчається в Україні на магістратурі або навчався з психології, або з клінічної психології, тому що я вивчаю зараз клінічну психологію на магістратурі. В чому приділяється увага саме в Україні? На чому вони фокусуються? Це статистика, це більше на практичних знаннях. Мені було б дуже цікаво почитати. І також, хто на бакалавраті, теж було б цікаво, тому що отут на бакалавраті, я хоч вже і пройшла бакалаврат, але от те, що я спостерігаю зараз, це реально дуже-дуже-дуже академічні такі от прям знання. І от якщо їх не здасиш, далі не підеш. Чекаю, друзі, ваші коментарі.